Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 19 лютого 2026 року. Подивимось, який сьогодні день і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Помірність. На дні колоди страшний суд. Ого, два старших аркана. Помірність, я в стані спокою, в гармонії. Що б не відбувалося, дивіться. Сонце пече, ну, так має бути. І це пройде. Злива, блискавка. І так має бути. І це потрібно, і це пройде. Тобто я в балансі, я в гармонії. Ніщо мене не може вивести з рівноваги. На дні колоди страшний суд. Ну, страшний суд – це наше осмислення, переосмислення, відродження, такий от переломний момент. Бо це кармічна карта. Це результат наших попередніх дій. Це може бути звістка, яка от міняє ваше сприйняття, ваше бачення, тому що вам щось сказали, і ви розумієте тепер, як я хочу жити, хто я є, хто поруч зі мною. Це може бути повідомлення, звістка, ну, або ваше сприйняття, коли міняється, ви перероджуєтеся. І все. І для вас вже не важливо, що там. Я в гармонії з собою, я спокійний, спокійна, і я приймаю, як я це бачу, як я це хочу. Тобто мене неможливо вивести з рівноваги і вплинути на мене. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Імператор. То що тут таке? Третій старший аркан. Ну, але в нас коридор. Так, ми проживаємо коридор кармічний також. Допоможе імператор. Це порядок, закон, порядок, структура, коли ми все розкладаємо по поличках. Чітко знаю, що я роблю, що я хочу отримати, що я правий чи я права. І тому от ми сприймаємо все спокійно, бо я знаю, куди я йду, чому я це роблю, що я отримаю. Тобто імператор – це людина, в якої все під контролем, яка впевнена, яка людина-лідер, яка впевнена в тому, що вона робить, в тому, що вона говорить, в тому, що її послухають, в тому, що він приймає правильні рішення. Тому ми отакі спокійні.
Ну що нам буде заважати? Що там у нас рветься на волю? Справедливість? Ну, щось не знаю, не хочу, не відчувається мені. Беремо карту іншу. Що нам буде заважати? Дев'ятка мечів. Страхи. Що таке наш страх внутрішній, от наші думки, страх вийти з зони комфорту, страх відкрити очі, подивитися, що навколо відбувається, проти імператора, старший аркан імператора. Людини впевнені, подивіться, наскільки різні енергії. Впевнена, харизматична енергія. Я закон. А тут, ой, я боюсь, я не знаю. Тому дев'ятки мечів все, сьогодні немає. Немає страхів. Страхи вже пора залишити в коридорі. Пора позбутися. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні ось помірності. Подивіться, який тут баланс, яка тут, ну, спокій, свобода, коли ну, немає чим вас зачепити, немає можливості на вас впливати, тиснути, переконувати, дратувати. Тобто все, я в гармонії. Можливо, для когось це така медитація сьогодні. От я бажаю нам сьогодні всім гармонії. Бути в балансі і в мирі, в гармонії з собою. А коли ми спокійні, все сприймається зовсім по-іншому. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки, і хто ще не з нами, я вас запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі, па-па!